І що ви робите, Федор Вікторович, а?
Шо, выхожу из сумрака?
Угу. И вообще, все же ясно, як божий день, а? Что единственный выход из сложившейся ситуации – это незамедлительные денежные вливания в банковскую сферу. А на данном этапе самое реальное решение – это так называемые мнимые инвестиции, а точнее кредиты из Международного валютного фонда. И это нужно сделать как можно быстрее и идти на любые компромиссы. И это в априори верно.
Ну ты мочишь. Слушай, Светка, запомни вот эти вот файлы, которые ты воспроизводила только что. Спасибо, президент завершив своє звернення.
Панове, наша батьківщина знаходиться в глибокій кризі. Скорочення йдуть на всіх підприємствах. І наш уряд не виключення. Сьогодні ми повинні скоротити одного з вас. Тому, які будуть пропозиції? Я слухаю.
Пойдем, сейчас мы им.
О, перший кандидат.
Между прочим, на ваше место. Что, сидите, да? Страной управляете. Юбки протираете. Державою керуєте.
Керуємо.
А у меня, между прочим, есть схема, как это все исправить. Светка, лупаш.
Кого лупашить?
Рассказывай то, что ты мне рассказала там, в гардеробе. Ну, под столом возле вешалки. Ну.
Та вы шо? Я второй раз такое не скажу никогда, вы шо? То я от нервов, состояние аффекта. Та ну.
Да, да, це дуже добре, Федір Вікторович, що ви дбаєте про народ таким чином.
Юлия Владимировна, я вас попрошу. Вы видели, почем бакс?
Почем? По вісім. Два п'ятдесят.
Видели, почем доллар, я вас спрашиваю?
Нет.
Нет, и я не видел. В общем, надо брать кредит у эм вэ эф.
Я щось не розумію, Федір Вікторович, а що спільного між Світою, доларом, вішалками в гардеробі і Міжнародним валютним фондом, чесно?
Ну вы глупцы. Такое ощущение, что вы вообще не тямите в микроэкономике.
Мы берем кредит, вливаем его в экономику, бакс стабилизируется, и те, кто брали кредит по пять, естественно, отдают его тоже по пять.
Ну.
Что тут непонятно? Все прозоро и для народа.
Ну. От у мене, наприклад, кухонний комбайн в кредиті.
Да, і у Федора Вікторовича теж.
В общем так, нужно вносить коррективы. Я предлагаю, чтобы я занялся кредитом, оформил его. У меня, кстати, опыт есть. А Джулию Владимировну мы отправим в отставку. Кто за?
Так, значить так. Будем вважати, що я цього не бачила.
Любі друзі, я зібрав вас по дуже важливому питанню. Як ви знаєте, криза охопила нашу країну підступно та зненацька. Інфляція зростає, гроші знецінюються. Людям для того, щоб розрахуватися з кредитами, доводиться нести до банків величезні купи грошей. Тому ми вирішили пустити у обіг нову купюру номіналом у тисячу гривень.
Это, конечно, хорошо. Только вот я не могу понять, при чем здесь мы? Вы хоть выпускайте купюру номиналом в десять с половиной тысяч гривен. Лично я все равно пользуюсь долларом.
Федір Вікторович, ви не зрозуміли. Зараз ми маємо вирішити портрет якої людини має прикрашати купюру у тисячу гривень. Найдорожчу купюру у світі. Я вважаю, що це має бути портрет демократично обраного гаранта. Гаранта, за часів правління якого країна вдихнула свободи. Гаранта, за часів правління якого країну стали поважати в світі. Гаранта, який став обличчям нової демократії. Ось яка людина має прикрашати купюру в тисячу гривень.
Андрій Вікторович, ну що ви таке говорите? Як можна малювати на купюрі гаранта, якого ще не обрали?
Ну, в принципе, это не проблема. Если меня попросят, то я залюбки преждевременно попозирую, так что...
Федір Вікторович, ваша еротична фотосесія нікому не потрібна.
А я нагадую, що вчора Міжнародний валютний фонд надав величезний кредит нашій батьківщині на подолання фінансової кризи. Але вже добу партія областей блокує трибуну, не даючи цим парламенту розпорядитися грошима. Федоре Вікторовичу, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що...
Та подожди, я трішки втомився. Почекай. Значит так, сгоняй в буфет, узнай, что у них на первое. Хорошо? Только быстро.
Компот брать?
Э, не знаю, я сок, мультик возьми мне. Давай.
Федор Вікторовичу, скажіть, чи знаєте ви, що долар вже п'ятдесят гривень? І якщо терміново не внести кошти в економіку нашої країни, то настане справжній крах банківської системи.
Ви знаєте, вся справа в тім, що саме цього добивається наша партія, щоб рухнула вся банківська система. Тому що ці обнаглівші, пробачте, банкіри так е, зажрались, е, що понадавали людям кредити е, під шалені відсотки. А як бути простому громадянину? Тому я лично особисто прослідкую за тим, е, щоб рухнув е, Хімгазтранснефтепромсиббанк, о, <laughs> выговорил, е, щоб он не просто рухнув, а я би навіть сказав, щоб он е, потонув е, в безодні економіки, як Титаник. И особенно вот этот э, менеджер э, Иванов, э, тоже, как Ди Каприо на, на пенопласте.
Ем, Ходять чутки, що саме ви зацікавлені у краху банківської системи. Чи так це насправді?
Вы Федора Викторовича не видели?
Салют. Ах, мальчик, красавчик, сколько девушек страдает. Привет, Светик.
Ой, Федор Викторович, я дивлюсь, що ви в настроении.
В отличном. Ну шо, учись, студент. Химгазтранснефтемяспромсиббанк лопнул? Лопнул. Кредит выбивать некому. Некому. Так что мы в ажуре. Держи. То есть я красун.
Тирі-ти-тирі-ти.
А что это мы такие веселі?
Доброго всім дня.
Здрасте.
Доброго дня.
Я подержу.
Ви вже подержали. Ви краще вчіться в мене. Я ж на гроші від М В Ф врятувала країну від фінансової кризи.
Молодец.
Да, а на здачу я купила Хімгазтранснефтемяспромсімбанк.
Боже.
Та-да. До речі, Федор Вікторович, у вас же ж там в моєму банку кредит, то ви по-хорошому віддасте чи як?
Сховався, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукать.
Качаем и ничего не замечаем. И за базар мы отвечаем. Родной район не забываем и вместе с ним качаем. Качаем. Стоп!